Господь воскреслий з'являвся тільки своїм, тільки найближчим учням, тільки тим, хто вірує в нього. Здається, чому б Господу не з'явитися знову в Єрусалимі перед лицем своїх підступних ворогів, архієреїв, книжників і фарисеїв? У яке збентеження, сором, поразку привів би їх тоді перед народом, перед тими, яких вони навчали проти Господа. Так нам здається, браття, з нашого марнославства, владолюбства. Це ми любимо бачити посоромлення ворога, це ми хвалимося перемогою над противником. Це нам приємно зневажати ногами своїми того, хто думав нам зробити зло. Господь наш велелюбний, Він щадить ворогів своїх, Він дає їм самим усвідомити свою провину, переконатися у своєму злочині і добровільно прийти до Господа. Чи була б користь від того, якби він з'явився у славі своїм ворогам? На хвилину, можливо, вони були б вражені, але потім що? Якщо самі учні Господа не раптом зустріли його з вірою, але від радості вважали то мрією, то маренням, то одним явленням духу, тим паче супротивники, засліплені пристрастями, злістю, зустріли б його сумнівом, зневірою та новим припливом злоби і ненависті. Та якби й навернулися, чи надовго? Ми бачимо серед самих себе, як люди мислячі не хочуть визнати явної істини, але вперто відкидають її з навіювання гордості і з бажання прославити себе. Ні, Господь з'являвся тим, котрі хоч і вражені були скорботою про смерть Його, хоч здавалися й такими, що втратили віру в воскресіння Його, але в одну хвилину, коли Він був серед них, коли Він, як і раніше, сидів з ними, говорив свої дивовижні, знайомі їм промови, навіть їв і пив з ними, показував їм свої рани і виразки, в одну хвилину цей сум, цей сумнів перетворювався на радість, на впевненість, на таку прив'язаність, заради якої вони готові були йти на площу, перенести страждання, прийняти болісну смерть. І дивіться, якими різноманітними були явлення Господа. Він з'являється жінкам першим, щоб винагородити їх за ту мужність, з якою вони були з ним до останнього його подиху. Він з'являється Петру, який відрікся від нього тричі, щоб підбадьорити його і знову повернути йому звання апостола. Він з'являється двом учням на дорозі, щоб два свідки могли більше запевнити апостолів. І нарешті, коли всі апостоли були підготовлені, перебували в трепетному очікуванні, вже нудилися від нетерпіння, тоді він став посеред них, щоб благословити їх на велику справу, що належала їм після нього. Він з'явився всім віруючим, щоб запевнити їх у своєму божестві.
Нове запевнення в любові до християн Господь явив у тому, що Він показав у своїх з'явленнях свою дбайливість про всі потреби своїх учнів. Господь являється і всім учням разом, і наодинці, одному чи двом. Це означає, Господь дбає як про всю церкву, так і про кожного віруючого. Господь з'являвся не раз і не два, але багато разів. Це означає, що в якому б стані обставинах не були ми, Він завжди притаманний нам. Господь явленнями своїми завжди приносив якусь радість, допомогу і розраду. Ось Марія стоїть біля гробу Господа і плаче, а він за нею, щоб утішити скорботну. Ось два учні ідуть в Емаус і в подиві виливають свої скорботи душевні, свою розбиту надію. А Господь якраз тут, щоб розігнати ці сумніви. Апостоли замкнули свої двері, Фома не вірить, доки не відчує його рани, і Господь задовольняє всіх. Чи не втішно і нам, християни? Христос обіцяв бути вічно з нами, чого ж нам боятися?